Урок проповідь на неділю 22 вересня 2024 року. Тема «Матерії не існує». Золотий текст Псалтир. На Бога надію кладу і не боюсь, що людина учинить мені. Відповідне читання Псалми. Господь моє світило і спасіння моє, кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатися? Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятися буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі і по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він заховає мене для нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мені стежкою рівною, ради моїх ворогів. Немов би й не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Урок проповідь з Біблії. Ісая. Хто чинив та зробив це? Той, хто роди покликав віддавна. Я Господь перший, і з останнім я той же самий. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Отож засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуться твої супротивники. Шукатимеш їх, але їх ти не знайдеш, своїх супротивників. Стануть нічим та марнотою ті, хто провадить війну проти тебе. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу. Того дня, коли страх огортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Друга Хроніки. Санегерім цар Асирійський і війшов в Юдею і розклався табором проти укріплених міст, і думав здобути їх собі. І побачив Езекія, що прийшов Санехерім, і що він задумав війну на Єрусалим. То він нарадився за своїми зверхниками та своїми лицарями позатикати джерельні води, що назовні міста. І вони допомогли йому. І понаставляв він над народом військових зверхників і зібрав їх до себе на майдан біля міської брами і промовляв до їхнього серця, говорячи: Будьте міцні та будьте мужні, не бійтеся і не жахайтеся перед асирійським царем та перед усім тим натовпом, що з ним, бо з нами більше, ніж із ним. З ним рамена тілесне, а з нами Господь, Бог наш, щоб допомагати нам та воювати наші війни. І оперся народ на слова Єзекії, Юдиного царя. Так говорить Санехерім, цар Асирійський: на що ви сподіваєтесь і сидите в облозі в Єрусалимі? І ще говорили його раби на Господа Бога та на його раба Єзекію. І кликали вони сильним голосом по юдейському до єрусалимського народу, що був на мурі, щоб настрашити їх та налякати їх, щоб здобути місто. І молився цар Езекія та пророк Ісая, син Амосів, про це, і кликали до неба. І послав Господь ангела, і він згубив кожного хороброго вояка і володаря, і зверхника в таборі царя Асирійського. І той вернувся з соромом обличчя до краю свого, і спас Господь Езекію та єрусалимських мешканців від Санехеріма, царя Асирійського, та від руки всякого, і дав їм мир навколо. Ісая. Господи, Ти мій Бог, я буду Тебе величати, хвалитиму імення Твоє, бо Ти чудно вчинив, виконав давні приречення, певну правду. Думку, оперту на Тебе, збережеш Ти у повнім спокої, бо на Тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня. І на дорозі судів Твоїх, Господи, маємо надію на Тебе. За імення Твоє та за пам'ять Твою пожадання моєї душі. За Тобою душа моя тужить вночі, також дух мій в мене спозаранку шукає Тебе, бо коли на землі Твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Ти, Господи, вчиниш нам мир, бо й усі чини наші нам Ти доконав. Господи, Боже наш, панувати над нами пани окрім Тебе, та тільки Тобою ми згадуємо імення Твоє. Від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішали за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе», а він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та до околишніх міст, щоби там проповідувати, бо на те я прийшов». І пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього, хвилі тієї, і чистим він став.
І прийшовши до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо, і що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. І Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі. Тобі я наказую, уставай, візьми ложе твоє та йди у свій дім». І той устав і негайно взяв ложе і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога і казали: «Ніколи такого не бачили мене». До Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Заперечення домагань матерії – великий крок, що наближає до радості духа, до свободи людини і остаточної перемоги над тілом. Тільки визнання вищої владою духу, що анулює домагання матерії, допоможе смертним звільнитися від смертності і знайти нерозривний духовний зв'язок, котрий навіки утверджує людину в божественній подобі, невіддільну від її Творця. Неминуча дилема. Коли ми в наших теоріях наділяємо матерію будь-якою духовною силою, хоча в дійсності ми не можемо наділити матерію тим, чого вона не має і мати не може, то ми відрікаємося від всемогутнього тому, що подібні теорії приводять до одного з двох висновків. Вони або припускають самоеволюцію і самоврядування матерії, або ж вважають, що матерія – це продукт духу. Ухопитися за перше положення цієї дилеми і розглядати матерію як силу в собі, що виходить від самої себе, значить виключити Творця з його власного всесвіту. Тоді як погодитися з другим положенням і вважати Бога творцем матерії, означає не тільки покласти на нього відповідальність за всі нещастя фізичні та моральні, але й оголосити його їхнім джерелом, роблячи його таким чином винним у постійному безладді під виглядом і назвою законів природи. Матерія не може визначати стану людини.
Здоров'я і почуття. Здоров'я – стан не матерії, а розуму, і тому матеріальні почуття не здатні давати свідчення про здоров'я, що заслуговує довіри. Наука розумозцілення показує, що ніщо, крім розуму, не може правильно свідчити про дійсний стан людини або вірно показати цей стан. Тому божественний принцип науки, спростовуючи свідчення фізичних почуттів, показує, що людина гармонія існує в істині, яка і є єдиною основою здоров'я. І в такий засіб наука заперечує всяку хворобу, зціляє хворих, анулює неправильне свідчення і спростовує матеріалістичну логіку. Неправильний і правильні засоби. Лікарі не повинні вселяти своїм пацієнтам думок про хвороби, як вони це часто роблять, заявляючи, що хвороба – установлений факт, перш ніж вони приймуться за лікування хворого за допомогою віри в матерію. Замість того, щоб заповнювати думки страхом, вони повинні намагатися протидіяти цьому тривожному почуттю смертного розуму божественною любов'ю, котра виганяє страх. Важливе рішення. Я знаходжу, що божественна істина діє сильніше, ніж будь-які засоби нижчого порядку, зменшуючи запалення, розсмоктуючи пухлини або виліковуючи від органічних хвороб. А інакше й бути не може, тому що розум, Бог, є і джерело, і середовище всього існуючого. Лікування кісток хірургії. Уявимо собі два аналогічних випадки захворювання кісток. Обидва однакового походження з однаковими симптомами. В одному випадку звертаються до хірурга, а в іншому до цілителя Христової науки. Хірург побоюється і сумнівається в тому, як закінчиться хвороба, тому що він вважає, що матерія створює свої власні стани і може зробити їх фатальними. Не тримаючи кермо влади в своїх руках, він вважає, що щось більш сильне, чим розум, а саме матерія, керує випадком. Тому лікування, призначене їм, пробне. Такий менталітет призводить до поразки. Вірування, що матерія сильніше його, що йому, можливо, не вдасться відновити кістки, підсилює його страх. Але він не повинен повідомляти ці думки пацієнту ні словесно, ні будь-яким іншим шляхом, тому що цей страх значно зменшує ймовірність сприятливого результату. Пам'ятайте, що невисловлене вірування нерідко впливає на вразливого пацієнта сильніше, чим висловлена думка.
Наукова корекція. Зрозумівши на християнсько-науковій основі, що все є розум, учень Христової науки починає знищувати оману, виходячи з істини ментальної причинності всього буття. Цей корекційний засіб одночасно є і зміцнювальним. Він досягає кожної частини людського організму і відновлює їх. Згідно Святого Писання, він проникає до суглобів і мозку кісток і відновлює гармонію людини. Як упоратися із труднощами? Лікар-матеріаліст розглядає матерію як свого ворога і одночасно як свій лікувальний засіб. Він вважає, що хвороба стихає або загострюється, керуючись матеріальними даними. Целитель-метафізик, обравши розум основою своїх дій, не зважає на матерію і визнає, що істина і гармонія буття перевершують оману і розлад. У такий спосіб він не слабше, а навпаки міцніє, щоб упоратися із хворобою, і відповідно до цього він зміцнює свого пацієнта, будячи в ньому мужність і свідому силу. Так і наука і свідомість працює в системі буття згідно з законом розуму, який неминуче стверджує своє абсолютне панування. Коли віра в матерію переможена, свідомість створює здоровіше, краще тіло. Виправте матеріальне вірування духовним розумінням, і дух сформує вас заново. Надалі ви ніколи не будете нічого боятися, хіба що тільки прогнівити Бога. І ви ніколи не повірите, що серце або будь-яка інша частина тіла можуть вас убити. Коли тіло нібито повідомляє «я знедужало», ніколи не визнавайте себе винним. Гріх повинен бути переборений, переможений ментально, молитовно, спростовуйте кожну скаргу тіла і піднімайтеся до справжнього пізнання життя як любові, як усього, що чисте і що приносить плоди духа. Страх – джерело хвороби, отже переборіть страх і гріх за допомогою божественного розуму. І саме за допомогою божественного розуму ви подолаєте хворобу. Тільки поки страх або гріх ще не зникли, вони можуть привести до смерті. Для того, щоб вилікувати фізичне захворювання, потрібно взяти до уваги кожне порушення морального закону і засудити оману. Страх, який є елементом кожного захворювання, повинен бути вигнаний, щоб скоректувати баланс на сторону Бога. Вигнання зла і страху дає можливість істині переважити оману. Єдиний вихід – це молитовна протидія всьому, що протистоїть здоров'ю, святості і гармонії людини, образа Божого. Під час хвороби добре зберігати спокій, а ще краще не втрачати надії. Але найкраще розуміти, що хвороба нереальна і що істина може знищити її вигадану реальність, тому що це розуміння є загальний, універсальний та ідеальний зцілювальний засіб.
Чим більш матеріальним стає вірування, тим очевидніше його омана, поки Божественний Дух, верховний у своєму царстві, не підкорить собі всю матерію і людина не виявиться подібною духу, першоджерелу її існування. Амінь, амінь і амінь.